Багато художників усіх часів, вони через своє мистецтво намагалися донести віру, духовність, план спасіння, Божу любов саме через мистецтво. І хочу розповісти вам історію одного художника, італійця, якого звали Паоло Веронезе. Він був художником епохи пізнього Ренесансу, і він був з венеціанської школи живопису. Так от, з чого хочу розпочати цю історію. У 1571 році сталася пожежа в одному із монастирів, і в тому монастирі була, на великій стіні була велика картина, написана одним із живописців, «Таємна вечеря» називалася ця картина. Ну, ми знаємо, що «Таємна вечеря» ще є інших відомих художників, але це була картина Тиціана. І ось пожежа зіпсувала цю картину. На той час іще той художник був живий, але він вже був дуже в такому поважному віці, йому було вже за 90 років, і, звісно, він заново не міг намалювати цієї картини. І ось, коли прийшли до нього, якби духовенство прийшло і почали говорити про те, що була знищена вогнем ця картина, і, можливо, він порадить когось, хто міг би намалювати оцю картину вечері та таємної вечері. І він, недовго думаючи, каже: доручіть це Паоло Веронезе. Вони приходять до Паоло Веронезе, він, звісно, з радістю відгукнувся і вирішив намалювати цю картину. Він малював цю картину близько 2 років. А розміром ця картина, щоб ви уявили собі, 5,5 метрів в висоту і 13 метрів в ширину. Но я не знаю, якщо би подивитись на наш молитовний будинок, я думаю, що це от до висоти ліпки, це десь, я думаю, буде 5, мабуть, не буде навіть 5,5. Да, можливо, як до стелі висота і ширина 13 метрів. Я думаю, що це весь наш зал в довжину. Друзі, уявіть собі, це досить велика картина. Він працював над нею досить ретельно. І ось настав день, коли він завершив свою роботу. Це було 20 квітня 1573 року. А в цьому ж році, тільки вже 13 червня, він отримує повістку, в якій написано, що він основний звинувачений Це повістка до суду, він в якості основного звинуваченого щодо полотна. Ну, він здивувався, але от коли він прийшов на цей поважний суд, то йому виставили наступні звинувачування, висунули наступні звинувачення. Перше, це неповажне ставлення Паоло до тексту Священного Писання і надто вільна, пронизлива ідеєю реформації трактовка Священного Писання. Маю зауважити, що за 10 років до цього відбувався... <coughs> Перепрошую. За 10 років до цього пройшов Тридентський собор. На ньому дуже піднімалося яскраво питання саме, як боротися із беззаконням і з протестантизмом в тому числі, як зберегти чистоту віри і як очищувати церкву. Ну і були рішення, які стосувалися в тому числі і мистецтва. І ось, на жаль, я забув скинути операторам фотографію картини оцього Паоло Веронезе, тому що вона збереглася до наших днів, ця картина. Він на цій картині зобразив Тайну вечерю таким чином, що там були не тільки апостоли і сам Ісус Христос, а там були якісь воїни, був карлик з попугаєм, були ще якісь жінки, ще, ну, тут дуже багато людей він там зобразив. Ми насправді не знаємо, хто був на отій таємній вечері, тільки Ісус і учні, чи, можливо, ще хтось був, окрім учнів, якийсь іще послідовник Ісуса Христа. Але він дуже вільно зобразив, там і собака біля столу щось також їв. Тобто він якби дуже вільно підійшов до цієї картини, тому проти нього висунули звинувачення. Окрім того, йому дали завдання, рішення суду було таке, тому що йому там задавали запитання. Ну, а чому там є воїни? Він каже, ну так сказано було, що Христос сказав, в кого немає меча. О, дякую. <laughs> Оператори молодці, я вам дуже вдячний. У кого немає меча, то ти продай одіж і купи меча. Пам'ятаєте, да? І учні сказали, ось у нас вже два меча є. Ну, якщо були мечі, він припустив, що могли бути і воїни там. Тобто, а стосовно того чоловіка з папугою, то він сказав, ну, дуже багато простору тут було, бо тому що картина дуже велика. Я подумав, що я можу її прикрасити ще якимись персонажами.
Ну і що ж <clears throat> вирішила ця інквізиція? Рішення було наступне. Не дивлячись на точність деяких деталей, картина крайне нечестива. І вирок наступний. Живописцю Паоло Веронезе належить впродовж 3 місяців за рахунок власних коштів виправити картину таким чином, щоб вона відповідала сюжету, тобто забрати все зайве і довести її дух до відповідного духу священного писання. Уявіть собі, чоловік 2 роки малював картину, а тут кажуть за 3 місяці переробити. Ну, звісно, він розумів, що це неможливо, і тому він <laughs> вирішив, що він нічого не буде робити. Але він розумів, що як він нічого не буде робити, то його або він потрапить до в'язниці, або можуть навіть лишити життя. Тому він певний час був в певній такій депресії, в переживаннях, а потім він почав молитися. Він почав молитися і палко молитися, просити у Бога, щоб Бог знайшов вихід. І ось одного дня йому приходить просвітління. Він прибігає в цей монастир, бере пензлик і на цій картині знизу пише надпис. Він пише біблійний вірш. «І зробив для нього Левій в домі своєму велике пригощення». Хто пам'ятає, хто такий був Левій? Митник, який потім став послідовником Ісуса Христа, апостолом став, більше того, да? І ви пам'ятаєте, коли Левій навернувся, то Слово Боже пише, що він зробив в своєму домі великий бенкет. Він зробив великий бенкет, на який запросив своїх колег, своїх друзів. А ви знаєте, що митників в народі Божому, в народі ізраїльському, юдейському не любили. І не любили не дарма, тому що їх вважали зрадниками, тих, хто працює на окупантів. До того ж, митники, вони не вирізнялися чесністю і десь вони трошечки брали лишнє з людей, щоб себе ще збагачувати. І от тому їх люди трохи сторонилися, вони були певною мірою як ізгої в своєму суспільстві. І Левій, коли навернувся до Господа, він збирає своїх друзів, своє оточення, запрошує Ісуса з учнями і робить для них бенкет.
Тоді знову зібралася інквізиція, знову поглянули на картину. І знаєте, що вони зробили? Вони привітали Паоло Веронезе і сказали, ну, тепер все відповідає дійсності. Тобто картинка відповідає тому, ну, так, назві, тобто, або що це насправді було. Тому що дійсно там у Левія на бенкеті могли бути і воїни, там могли бути і інші люди, і там відбувались певні події, навіть, пам'ятаєте, там жінка, яка прийшла, і, ну, це на іншому було бенкеті, але там в Левія могло бути що завгодно, тому що немає конкретного опису. Друзі, чому я розповів цю <coughs> історію? <coughs> Іноді в нас так виходить в християнстві. Іноді виходить так, що картинка не відповідає назві. Можливо, ви чули такий вислів «називати речі своїми іменами». Що цей вислів означає? Як ви думаєте, що означає цей вислів «називати все речі своїми іменами»? Ну, чи відповідає дійсності? Друзі, ми з вами називаємось християнами. Відповідність, так, дякую. От чи картинка, яку бачать мої сусіди, мої знайомі, мої друзі, колеги по роботі, чи вона відповідає дійсності, моїй назві? Що зображую сьогодні я? Дозвольте один приклад з Біблії. Давайте ми відкриємо 2 Тимофія, друге послання апостола Павла до Тимофія. І в третьому розділі зачитаємо декілька віршів. На минулому тижні досліджував це послання і просто був здивований. Подивіться, третій розділ, там перший вірш каже: «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи». Скрутні часи. І далі він перераховує, чому будуть скрутні часи. Він просто описує стан людей останнього часу. Давайте ми цей опис пропустимо, а зачитаємо просто п'ятий вірш. Він написав, що будуть в останні дні скрутні часи, а п'ятий вірш каже, що оці люди, через які будуть скрутні часи, І він пише, які мають вид благочестя. А тепер скажіть, будь ласка, от якщо би вас попросили описати благочестиву людину, яка це має бути людина? Ну, давайте так. Ну, свята, да, ще, будь ласка. Яка це має бути людина? Людина, яка робить благо, так, благочестива, богобійна, хтось сказав, так, ще яка? Милосердна. Яка ще? Неліцемірна, так. Чесна, да? Порядна, да? А тепер давайте ми послухаємо опис, який апостол Павло дає людям останнього часу. Це з другого вірша прочитаємо. Бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі. Хто знає, що означає чванливі? Людина, яка пишається собою, да, ставить себе так високо, да? Самохвал, да, дякую. Далі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві, недружелюбні, непримиренні, обмовники, нестримані, жорстокі, які не люблять добро, зрадники, нахабні, бундючні, котрі більше люблять розкіш, ніж Бога. А тепер запитання. Друзі, як може, <coughs> як може людина, яка самолюбна, грошолюбна, чванлива, горда, нечестива, наклепник, недружелюбна і так далі, як така людина може мати вид благочестя? Угу. Друзі, я коли це читав, мені до сьогоднішнього дня якось не може вміститися, ну як так може бути? Людина, яка живе так, але має вид благочестя. Зовні, так?
Друзі, я не знаю, можливо, жорстокість можна називати справедливістю, да? Тому що я не знаходжу іншої відповіді, окрім того, щоб людина просто, ну давайте так назвемо, в лапках правильно називає. Отак, як цей художник зробив. От він просто правильно назвав картину. От він намалював, от як він бачив оце, цю тайну вечерю. Тут загроза, і його осінило, що можна просто правильно назвати картину, і тоді проблем не буде. І, можливо, я своє в лапках християнство просто правильно називаю. Друзі, але ви пам'ятаєте, апостол Іван казав, що яку благодать нам Господь дав, да, що, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Друзі, назва нам нічого не дасть. Абсолютно. Тому що назва, ну, вона має певний сенс, але коли вона не відповідає дійсності, це ні в кого не буде викликати ніякої радості, задоволення, та й у нас в самих. Друзі, якщо я по натурі людина останнього часу, да, і через мене цей час останній скрутний, в моїй сім'ї, можливо, або, можливо, на роботі ще десь, то який би вид благочестя я не вдавав, по-перше, від цього не будуть щасливими ті, хто мене оточують, та й я самий не буду щасливий. Тому що я можу... Дякую. Я можу гордість називати повагою. Можу наклепи говорити, та ні, я за брата хвилююся, це я просто турбуюся про нього, тому вам розказую, може ви моліться за нього. А насправді я наклепник. Друзі, я можу давати свою назву деяким речам, але це не буде означати, що воно відповідає дійсності. <coughs> Диявол мріє, щоб ми з вами мали от таке благочестя, вдаване благочестя. Коли ми вдаємо благочестивих себе людей, праведних, хороших, але коли наше життя, воно не відповідає отій назві. Слухайте, але що нам з цим робити?
Тому що десь в кожного з нас є якісь свої проблеми, свої переживання, свої слабкості. Що нам з цим робити? Хочу зачитати вам в Єремії, 13, книга пророка Єремії, 13 розділ і 23 вірш. Єремія. Там сказані такі слова. До речі, Христос говорить про нас ці слова. Хіба може єфіоплянин, тобто чорношкірий, змінити колір своєї шкіри? Чи леопард свої плями? Так само й ви, котрі звикли чинити зло, хіба можете робити добро? Скажіть, будь ласка, чому єфіоплянин не може змінити колір своєї шкіри? Бо це природньо для нього мати такий колір шкіри. Так само для леопарда. Це природньо для леопарда мати плями. Якщо моя духовна генетика хвора, то природньо, що мої вчинки будуть гріховними. Друзі, і навпаки, якщо я маю гріховні вчинки, це говорить про те, що моя духовна генетика має проблеми. Щось має відбутися на генетичному рівні, якісь зміни. І все моє християнство тоді, воно залишається просто великим самообманом. В першу чергу я обманюю себе. Друзі, який же ж вихід з цієї ситуації? Я думаю, що ми всі дуже добре знаємо вірші з Біблії. А давайте ми і зачитаємо цей вірш. Це Єзекіїля, 36 розділ, 26 і 27 вірші зачитаємо. Бог може змінювати нашу духовну генетику. І Він про це багато разів в своєму слові казав. Давайте з 25-го вірша навіть. «І окроплю вас чистою водою». Перепрошую, книга пророка Єзекіїля, 36 розділ, з 25 вірша. «І окроплю вас чистою водою. Ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я вас очищу. Я вам дам нове серце, і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. Я дам вам мого духа, зроблю так, що ви будете жити за моїми заповідями та дотримуватиметесь моїх законів, виконуючи їх».
Сьогодні на уроці суботньої школи Діма Дворніцький проводив урок, і він таке запитання задав. А чи можна зробити християнське татуювання? Ну, наприклад, зробити татуювання біблійний вірш. Чи це буде гріхом, чи не буде? <laughs> Хороше запитання, да? Не робити собі надписів на тілі. Є такий вірш Біблії. Так, дякую. А він потім каже, на основі Біблії можу довести, що на одній частині тіла можна робити татуювання. Пам'ятаєте, Господь каже, я на серці вашому напишу закони мої. Друзі, це образні вислови, ми розуміємо. Але Господь каже, я можу змінити вашу ідентичність, тобто генетику вашу, духовну, гріховну вашу генетику можу зробити, перетворити її на духовну. Сьогодні в нас особливе служіння, коли ми згадуємо про засіб, яким чином це може відбутися. Коли Господь змінює нашу сутність, коли Господь діє на наш розум таким чином, що мене перестає вабити гріх. Коли Бог змінює мене і робить моє серце, тобто мій розум, новим. Маю зауважити, що в першу чергу оцей новий розум, він відображається на стосунках з ближніми. Не на моїй набожності, кількості молитов, які я звершую в день і так далі. В першу чергу, першим сигналом зміненого життя це є свідчення того, як я починаю ставитися до інших людей. Знаючи це, Господь цю таємну вечерю, коли з учнями проводив, Він почав з ногоомиття. З того, що для учнів Ісуса Христа було просто незрозуміло. Більшість мовчало, але були такі там люди гарячі, такі як Петро, да? І коли Ісус підійшов до нього, щоб помити ноги, а Петро каже: «Вчителю, ти що? Ти мені?» Пам'ятаєте, що він сказав? Ніколи, ніколи цього не буде. Да? Тому що він усвідомлював, учитель це не він би мав би мити нам ноги. Може там Левій, Матвій, чи там ще хтось, да?
А Ісус каже йому: слухай, от хочеш бути зі мною? Іншого шляху немає. Друзі, це правда, що якщо я хочу бути з Богом, іншого шляху немає, як пережити оце переродження серця, розуму і налагодити стосунки один з одним. Так, є ситуації, коли ми на це не можемо вплинути, коли людина чомусь ненавидить нас, можливо, безпідставно, можливо, і були якісь причини для цього. І я намагався це зробити, але ця людина не готова до цього. Тому апостол Павло і сказав, якщо це можливо, будьте в мирі з усіма. Тобто, якщо можливо. І чи я роблю з свого боку все для того, щоб бути близьким з братами і сестрами?